Вітаю всіх! Як я і обіцяла, буду розглядати Куп'янський напрямок. Я його постійно розглядаю. Хочу розглянути Куп'янський напрямок, ситуацію до кінця січня на даний момент. Але ще вам хочу показати одного красення. Я його купила у Львові. Ось, зайчик такий. Дивіться. Він великий, дуже великий такий зайчик. Зайчик, вушка, вушка, зайчик. Я його купила у Львові. Він мені дуже нагадав одну річ, тому я не змогла його викинути, він зі мною катався всюди. І хай тут буде поряд. Так, розглядаємо ситуацію. Куп'янський напрямок, ситуація до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Яка там, які там енергії на даний момент? Ситуація до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року на Куп'янському напрямку. Багато жертв. Без змін, але багато жертв. На жаль. Так, ситуація на Куп'янському напрямку до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Що у нас тут? Емоції. Ви знаєте, ресурси є в нас. Наші тримаються, але важко. Також приховано буде. Не все ми дізнаємось. Що в нас на дев'ятку? Не буде все сказано. Застій, ну, дійсно, застій, оборона. Оборона. Куп'янський напрямок, ну що там, оборона буде. Вона буде. І, і також багато жертв там. На жаль, жертв багато, втрати великі. Поки така ситуація, нічого нового. Неприємно, але факт. Так, Куп'янський напрямок, ситуація до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Куп'янський напрямок, ситуація до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Важка ситуація. Ця колода теж каже, що важка, але тримаються, тримаються, тримаються. Тримаються за території, але важко, дуже важко. Знаєте, це важко. Втрати, втрати також, втрати важко. На жаль, дуже важка ситуація і не виходить в нас швидко просуватись, а ті пруть і пруть, в нас немає такого ресурсу, на жаль. Великі втрати. Тому Куп'янськ, Куп'янський напрямок, тримаємось, тримаємось, віримо в Зе Се У. І все-таки все в нас буде добре, треба вірити в це. І цей красень, якого я спочатку показала, я вірю, що він знову з'явиться усюди в магазинах.
Тому що сумую я за сирковим кремом дуже-дуже. І я коли його побачила, цього зайця, я зрозуміла, ось він. Був потрьопаний, я його надула, зовсім який красивий. Тому Куп'янськ, ось, якби ви теж потрьопаний, але будете красивий-красивий, як цей заєць. Тому віримо в З С У. І трішечки свята треба, віри, тому що це свято надії. Надіємось.